Овни. Перший тиждень липня стане для вас часом налагодження любовних стосунків та особистого життя в цілому. Овни, які вже знайшли своє кохання, лише зміцнять почуття. Тільки не шукайте захоплення на стороні, адже вам цілком вистачає власного партнера. Подивіться на кохану людину з іншого боку, та перед вами заблищать її нові грані. Тельці. Вам цей тиждень принесе здійснення мрій та реалізацію планів. Проте зірки радять тельцям не підпускати близько до себе людей. Повірте, це не найкращий час для посвячення оточуючих у ваші плани щодо професійної діяльності. Так само не варто розповідати про любовні стосунки. Близнюки. У цей час у вашому житті відбувається безліч подій. Цей кругообіг також може втягнути близнюків у складні ситуації. Вирішити їх вдало та без найменших втрат допоможе творчий підхід. Зірки радять дивитись на все з позитивом і робити певні висновки. Раки. Цього тижня ви зануритесь у філософію і з задоволенням почнете щось обговорювати, фантазувати і філософствувати зі своїми друзями, колегами і близькими родичами. Якщо перед вами постане якесь важливе завдання, краще вирішіть його якнайшвидше. Намагайтесь почати впевнено діяти, замість того, щоб споконвічно мислити. Леви. Ви проявите себе активними особистостями, але навіть найбільші старання не принесуть належних плодів. Для досягнення важливого для вас результату необхідно визначити пріоритети і чітко позначити для себе, що для вас дуже важливо, а що є другорядним. Така тактика допоможе вам без зайвого клопоту досягнути бажаних результатів. Діви. На початку липня ви займатиметесь зовсім не тими справами, які варті уваги. Не розтрачуйте свою енергію на зовсім непотрібні речі. Правильним рішенням для вас буде створення графіка послідовності дій. Тільки так можливо досягнути результату і не витратити зайвих зусиль. Терези. Представників цього знаку чекають позитивні зміни у всіх сферах життя, незалежно від того, чи це кар'єра, кохання, дружба або здоров'я. Ці зміни допоможуть вам бути більш впевненими в собі та набувати рішучості з кожною наступною дниною. У професійному плані чекайте підвищення по кар'єрних сходах, зміну посади та збільшення заробітної плати. Скорпіони. Протягом цього тижня ви витратите багато сил і енергії на з'ясування стосунків з родиною і коханою людиною. Зірки радять не приймати все близько до серця і не сприймати найменші розбіжності дуже серйозно. Не дивуйтесь, але в професійному плані ви знайдете колег і помічників в особі колишніх конкурентів.
Стрільці. На превеликий жаль для вас і вашого оточення, ви відмовляєтесь сприйняти всерйоз дружні поради. Варто прислухатися до думки і до слів родичів, адже це допоможе уникнути серйозних конфліктів. Цього тижня будь-яка незначна суперечка викликатиме у вас низку негативних емоцій. Тримайте себе в руках. Козероги. На початку липня ви будете щасливчиками у всіх починаннях. На вас чекає не якесь заслужене заохочення, а сама фортуна. На роботі може порадувати сюрприз від колег або чергова премія. Так чи інакше, але саме в цей період доля прагне віддячити вам за всі хороші звершення. Водолії. Дійте завбачливо та не поспішаючи, адже лише прораховуючи всі кроки наперед, можна досягнути успіху. Зараз вам необхідно звернути більше уваги на свій зовнішній вигляд. Тож вирушайте до магазину разом з подругами або друзями і прикупіть собі декілька нових дрібничок. Риби. Ви покажете себе з несподіваного боку, адже станете надзвичайно ризикованими. Важливо в цей період правильно оцінювати свої можливості, інакше можна потрапити в халепу. Протягом цього тижня зірки радять вам частіше бачити зі своїми друзями. Вони допоможуть вам повернутись до стабільного стану.